Тобто Росія, як ми розуміємо, хоче залишити ті території, які зараз окуповані нею. Правильно розумію? Логічно.
Так, ну, звичайно.
Так.
І, ну, да, да.
Україна хоче повернути ті території, які вона окупувала Росія. Дивись, це реальний конфлікт. Тобто, якщо ми були б з тобою драматургами, це конфлікт непримиримий, тобто це непримирима боротьба. В результаті ти кажеш, все одно хтось поступиться, правильно розумію?
Ну, звичайно, комусь прийдеться поступитися.
Окей, то прийдеться кому? Україні чи Росії?
А, дивись, е, не все так м, однозначно.
Да.
Да? І м, в першу чергу, коли ми говоримо про те, що, наприклад, вони погодяться, і, наприклад, вони погодяться на всі умови, е, що це буде для України?
Да.
Ось е, особисто для тебе. Це буде як е, програш, чи е, ну, добре, чи погано?